Дуже великий. О, дивіться. Отако. Отако. Тако нас зустрічає. Бачите, як сьогодні ліс зустрічає. Оце грибалка. Не вспів до лісу, то зараз треба буде йти з лісу. Ось, опеньки пішли дуже масово. По всіх лісах. Я вже тут з краю недалеко не йду. Попри саму дорогу. От. Попри саму дорогу. Зараз наріжемо кульочок. Я думаю, це багато часу не займе. Але вже заодно і вам покажу ці чудові грибочки. Подивіться, які тут корчики. Така купа тут. Такий пеньок один, ще повезе ще з один-два. Ось наша сумка, точніше пакет, вилити моментом. Багато не беру, вже собі приніс три рази їх. Ось. Два рази, що йшов за білими, приніс. Один раз приніс, що ходив в неділю. Хотів вам показати одне місце. Там зайшли, взагалі очі загубили. Опеньок просто не було де стати. О, люди носять, капець. Бачив вчора, чи позавчора показував тут з сусіднього села недалеко. Чоловік теж натрапив на такі плантації, на купи, що просто, що дивіться, які це корчі. Значить, бери, рви і складай. Бери, рви, складай. О, дивіться знову. Отак. Отак. Вчора у нас була гарна грибалочка, ходили за білими. Вдалося непогано полювати. Хто з глядачів дивився, хто не дивився, може перейти, подивитися. Білий гриб продовжує рости. Молодий, гарний.